Вітаю! Наше завдання порівняти 45,675 тисячних і 45,645 тисячних. Треба записати результат, поставивши знаки більше або менше замість квадратних дужок. Іншими словами, нам треба з'ясувати 45,675 тисячних більше або менше, ніж 45,645 тисячних. Подивимось уважніше на ці дроби. Я просто перепишу їх таким чином, щоб вони були один під одним. Спочатку я запишу 45,675 тисячних, а потім 45,645 тисячних. Як бачите, дроби відрізняються тільки цифрами в розряді сотих. Тут 7 сотих, а тут 4 сотих. Всі інші цифри однакові, тому порівнюємо тільки 7 та 4. 7 більше за 4, а отже 45,675 тисячних більше, ніж 45,645 тисячних. Я перепишу нашу відповідь ось сюди. 45,675 тисячних більше за 45,645 тисячних. Сподіваюсь, все було зрозуміло. До побачення!